Лисичка, ведмідь та мед. Захотілося лисичці якось медом поласувати. Все вона м'ясце їсть, а солоденького то нема. Піти б, каже, до бджіл похазяйнувати. Прийшла на пасіку, та так собі зручненько перед вуликом всілася та й лапку туди, щоб меду дістати. А бджолам це не сподобалось. Вони як вилетять з вулика, та як нападуть на лисичку. Ох, як кинулася вона з пасіки. Біжить, тільки носиком крутить, та на бджіл жаліється. Ох, боже мій, який мед солоденький, а бджоли, які ж вони гіркі. Прибігла додому. Вся розпухла, лежить. Лежала, лежала, думала, думала, а меду таки хочеться. Піду, каже, до ведмедя. Попрошуся до нього жити, в нього меду багато. Приходить. Братику ведмедику, а що я тобі скажу? А ті тільки бурчить. А лисичка: та не бурчи ти так страшно, братику ведмедику, а то я ще злякаюся. Давай жити разом, я тобі за хазяйку буду. Давай, каже ведмідь. От і стали вони жити разом. Ведмідь піде на полювання, принесе дичини, і собі вистачає, і лисичці. А тій все меду хочеться. Сходи то сходи, старий, на пасіку, принеси мені меду. Нічого робити. Приніс ведмідь меду, цілих два вулики притягнув. От, каже, з одного їсти будемо, а інший на зиму заховаємо. Їли-їли, та через деякий час весь мед та й з'їли. А інший вулик на горищі сховали. Ведмідь не поспішає, а лисичці вже дуже хочеться. Думала, думала, як би з цього іншого вулика поласувати. Пішла би, та ведмідь спитає, куди та навіщо. От лежить вона і стук-стук хвостиком по стінці. Ведмідь питає, а що це там стукає? Та це мені стукають, у гості запрошують. Ну, ходи собі, а я буду спати. Пішла вона та й одразу на горище, до того вулику, та наїлася, скільки хотілося. Потім повертається. Прокинувся ведмідь. Ну, як там у гостях?
Та запрошували хрестити, і як назвали твого хрещеника? Та починочком. Яке чудне ім'я. Та вже яке піп у церкві дав. Яке ж там воно чудне. Ну, то й добре. На інший день знову лежить лисичка і стук-стук по стінці хвостиком. Ведмідь знову питає. Хто це стукає? Та це знов мене у куми запрошують. Ну так іди собі, а я спати буду. Пішла вона і знов до того вулика, а в ньому мало залишилося. Повертається, а ведмідь прокинувся та й питає. Ну, то як іншого твого хресника назвали? Та серединкою. А ведмідь, от які у твоїх хрещеників всі імена такі чудні. А лисичка, та що ти, старий, видумуєш, які ж чудні, коли одні свята середа є. Може, й правда, каже ведмідь. На третій день знову лежить лисичка і стук-стук хвостиком по стінці. А ведмідь, ну хто ж це знову стукає та стукає? Ой, це знову мене у куми звуть. Ой, як же тебе частенько у куми звуть, каже ведмідь. Старий, мене то люблять. Ну, то йди. Пішла на горище, весь мед з'їла, та ще й вулик перекинула, та й вилизала. Потім прибігла, лягла та й лежить собі. Ведмідь питає, ну так як же твого третього хрещеника звати? Та як, переверни та вилежи. О, та такого імені ще й на світі не бувало. Що це ти, лисичко, вигадуєш? Ти піп хіба що все оце знаєш? Ну, хай буде по-твоєму. От трохи згодом ведмідь та й каже. А пора би вже й медком поласувати. Поліз на горище, а вулик порожній. Лисичка, сестричка, це ти з'їла? Ні, не я, ні, ти. Та щоб мені до завтра не дожити, коли це я з'їла. А, брешеш, лисичко, це не ти хрещеників хрестила, а ти тільки мед їла. Тепер я тебе з'їм. Тільки до неї, а вона до нього в ліс та й втікла.